Що буде, якщо президент США вирішує покарати Гарвард? Не символічно, а буквально, без віз для іноземних студентів, без податкових пільг, без мільярдів фінансування. І все це під гаслом боротьби з антисемітизмом і тероризмом. Але що стоїть за цими словами? Спроба приборкати незалежність університетів чи початок великої перебудови американської освіти під ідеологічне замовлення? Сьогодні розбираємо, як Трамп зіштовхнувся лоб у лоб з Гарвардом і чому це важливо не тільки для США, а й для усього світу. Усім привіт! Мене звати Єгор Голівець, і ви на каналі Політолог без краватки. Тут ми говоримо просто, але по суті. Ставте лайк, підпишіться, якщо вважаєте мою роботу вартою підтримки. Підтримайте мій проєкт через Монобанку. Посилання буде у описі під відео та QR-код біля мене. Починаємо. Отже, що насправді відбувається? Адміністрація Трампа розпочала масштабну кампанію проти Гарварду, публічно, жорстко, без дипломатичних реверансів. Формально за зв'язки з терористичними організаціями, за антисемітизм, за відмову співпрацювати з урядом. Але за цим спроба перекроїти саму ідею американського університету як незалежної інституції. Йдеться не про студентів і не про окремий інцидент. Йдеться про те, чи зможе вища освіта у Сполучених Штатах залишатися поза політичною лояльністю. Університетам дають чітке попередження: або ви дієте в інтересах адміністрації, або залишаєтеся без державних грошей, без податкових пільг, без іноземних студентів, які приносять мільярди. І це вже не попередження, це виконавчі дії. У Гарварду забрали понад 2 мільярди доларів. Його податковий статус під загрозою, а допуск нових іноземних студентів вже заблоковано. Усе це супроводжується риторикою про національну безпеку, боротьбу з радикалами і захист американських цінностей. Але паралельно з цим міністерство вимагає від студентів ідеологічні опитування викладачів і студентів, аналіз політичної активності на кампусі, а також повний доступ до внутрішніх дисциплінарних справ і відеозаписів протестів. Це вже не освітня політика, це щось дуже схоже на тиск спецслужб, легалізований через бюрократію. Університети опинилися у ситуації, коли їхнє право на самостійність напряму залежить від здатності підігрувати адміністрації, а міжнародний ефект ще серйозніший. Рішення щодо Гарварду моментально зачіпає десятки тисяч молодих людей по всьому світу. Бо якщо Америка вже не гарант академічної свободи, то чи варто взагалі їхати туди вчитися? І це вже не філософське питання, це конкретні рішення, які ухвалюють підлітки у Франції, Кенії, Кореї та Україні.
Подавати документи в США чи обрати Канаду, Британію, Німеччину. І поки Вашингтон закручує гайки, ці країни активно відкривають двері з пропозиціями, стипендіями, фінансуванням досліджень. Не тому, що їм дуже потрібні ці студенти, а тому, що розумні голови, які не потрапляють у Гарвард, можуть легко зміцнити їхню науку, інновацію та вплив. Таким чином, Америка власноруч створює ситуацію, коли освітня першість починає просідати не через конкуренцію, а через внутрішні рішення. І якщо хтось досі вважає це локальним конфліктом між Трампом і лівою професурою, варто подивитися ширше. Бо як тільки держава починає формувати університет не як простір для думки, а як інструмент ідеологічної дисципліни, програють буквально усі. І США, які десятиліттями були магнітом для найрозумніших, можуть швидко втратити не просто імідж, а й той ресурс, на якому будувалися їхні технології, економіка і глобальний вплив. Але найважливіше питання зараз не в аргументах, а в тому, чиє слово буде останнім. З одного боку, Гарвард – це університет, який десятиліттями вважали інтелектуальним символом США, з величезним фондом у 50 мільярдів доларів, мережею впливових випускників у політиці, бізнесі, медіа, юриспруденції. Гарвард має ресурси, адвокатів, зв'язки, але з іншого боку федеральна влада. І, як влучно зауважив один із радників у Вашингтон DC, уряд все ж більший, багатший і має важелі, які важко ігнорувати. Проте адміністрація пішла на юридичний ризик. Рішення про припинення програми для іноземних студентів балансувало на межі допустимого. І не дарма. Суд уже встиг зупинити його виконання. Поки що тимчасово, але це створює простір для затяжного судового процесу, в якому буде багато неприємних запитань. Хто дав наказ, за якими критеріями, чому саме Гарвард, що саме доведено, а що політична інтерпретація. І навіть якщо адміністрація відступить, прецедент уже є. Бо коли візу скасовують не за документами, а за думками, жодна академічна інституція більше не може бути впевненою у своїй автономії. Далі більше. Вимоги, які вже озвучили у Вашингтоні, виглядають не просто загрозливо, а майже параноїдально. Ідея проведення опитувань серед студентів і викладачів щодо своїх політичних поглядів, участі у протестах і ставленні до дій уряду – це не просто якесь втручання, це ідеологічна зачистка. Під красивими фразами про національну безпеку ховається банальний контроль за думками. Такі речі Америка переживала під час Маккарті, І потім соромилася десятиліттями. І от тепер вони повертаються, але з сучасними інструментами. Не через підозру в шпигунстві, а через пости в соцмережах і участь у мітингах на кампусах. Іронія в тому, що адміністрація, яка позиціонує себе як борець з радикалізмом, саме використовує його методи: тиск, обмеження, публічне таврування, те, що називається боротьбою з ненавистю, все частіше виглядає як метод залякування. А фраза на кшталт «навіщо нам такі гості», які звучать з вуст самого президента США, це вже не про політику. Це риторика ізоляціонізму і страху. І коли державна політика починає визначати, хто має право на освіту, а хто ні, країна втрачає набагато більше, ніж рейтинг університетів. Вона втрачає обличчя. Гарвард, звісно, переживе. Університет із багатомільярдним фундаментом не впаде за одну ніч. Але постраждає не фасад, не бренд, а сам механізм, на якому трималася його академічна сила. Бо іноземні студенти – це не просто культурне розмаїття чи фото для брошур, це повноцінне джерело доходу. Вони платять повну вартість навчання без грантів, без субсидій. І саме на ці гроші фінансуються стипендії для американців, утримуються лабораторії, оплачуються контракти викладачів, підтримуються дослідницькі програми. Якщо їх не буде, доведеться скорочувати у буквальному сенсі, закривати проєкти, заморожувати дослідження, урізати витрати. І це не абстракція. Вже зараз у Гарварді обговорюють, які саме програми можуть не дожити до наступного року. Але справа значно ширша. Історія з Гарвардом – це лише вершина айсбергу, бо в США навчається понад 1,2 мільйони іноземців. І це сотні мільйонів доларів для університетів, не на розкіш, а на базові речі – харчування, обслуговування гуртожитків, оплату технічного персоналу. Без цих студентів американська система вищої освіти просто не зведе бюджет докупи. А головне, вона втратить статус глобального освітнього магніта. Бо якщо Америка каже іноземці зайві, проблемні, небажані, то світ відповідає: окей, підемо в Британію, Канаду, Францію, Нідерланди. Там готові запропонувати фінансування, підтримку досліджень та повагу до свободи слова. І коли найталановитіші обирають не США, це стратегічна втрата. Це означає, що інновації про нові стартапи, наукові прориви відбуватимуться вже не в Каліфорнії, а десь в Торонто, чи Парижі, чи Берліні. А Гарвард залишиться Але стане іншим. З меншою вагою, з меншою автономією, з постійним озиранням на політичну погоду у Вашингтоні. А наука, яка мусить погоджувати свою повістку з чиновниками, уже не наука, а просто бюрократична процедура. І коли університет починає залежати не від знань, а від лояльності, він втрачає свою суть. Не одразу, не показово, але повільно, наполегливо, через порожні в аудиторії, скорочення бюджетів і втрату довіри. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. Якщо ви хочете, щоб аналітика залишалася простою і зрозумілою, підпишіться на канал. І якщо маєте змогу, підтримайте через Монобанку. Навіть кілька гривень – це крок до нового відео. Посилання в описі під відео, а QR-код біля мене. До зустрічі!